Господь з вами.
І з духом Твоїм.
Читання Святого Євангелія від Луки.
Слава Тобі, Господи.
Того часу фарисеї і книжники сказали Ісусу: Учні Йоанна часто постять і моляться. Учні фарисеїв також. А твої їдять і п'ють. Ісус промовив до них: Чи можете ви змусити постити гостей весілля, доки молодий з ними? Але прийдуть дні, коли молодого заберуть від них, тоді в ті дні і поститимуть. Він розповів їм також притчу. Ніхто, відірвавши латку від нового одягу, не пришиває її до старого одягу, бо інакше і нове порве, і до старого не згодиться латка з нового. І ніхто не вливає молодого вина в старі бурдюки, інакше молоде вино порве бурдюки, і само виллється, і бурдюки пропадуть. Але молоде вино треба вливати до нових бурдюків. І ніхто, покуштувавши старого, не схоче молодого, бо скаже: старе краще. Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Дорогі брати і сестри, сьогодні ми чуємо кілька фрагментів. Один фрагмент про піст. Там була досить серйозна проблема, тому що фарисеї справді і учні Йоанна Хрестителя досить серйозно постили. Як саме постили учні Йоанна, докладно сказати не можемо, але здогадуємося, що, напевно, так само, як і він. Це ми з вами тоді, коли чуємо про те, що він там харчувався медом, то забуваємо, що він харчувався медом не з якогось найближчого супермаркета, а безпосередньо з вулика. А це означало, щоб з'їсти невеличкий шматочок такого меду, потрібно було бути покусаним великою кількістю бджіл. Тобто це не було дуже зручно, якщо ми візьмемо нашими мірками. Далі харчувався теж сараною. Ну, якщо хтось з вас бачив сарану, і в когось це виглядає апетитно, ну, тоді гаразд. А ну, для мене це виглядає неапетитно. Більше того, знаю, що навіть в країнах Сходу ловлять різноманітних жучків, смажать їх, фритюрять, але роблять це виключно для туристів. Самі то цим не дуже харчуються, але оскільки приїздить багато туристів, людям цікаво, що ось тут якби така бідна країна, що їдять все, що попало, і все, що скаче, і цвіркоче, ну, то значить, давайте це діло будемо ловити, там, засмажувати і продавати. Ну, от така дієта була в Йоанна Хрестителя. Фарисеї постили також досить серйозно. В них був цей піст вже зовсім інакшим. Там були більші обмеження щодо кількості їжі. Ну, в будь-якому разі їхні пости були суворими. Натомість учні Ісуса це не були такі вчені мужі, як фарисеї, і це не були такі аскети, як учні Йоанна Хрестителя. Ну і ми читаємо теж про такі випадки, коли вони там не витримували, по дорозі йшли, там колоски зривали в когось з людей е- і їли. Ну, тобто бачимо, що з одного боку, ну, таки були голодні не раз, а з іншого боку, що могли собі дозволити на ось такі випади. І тут їм дорікають, що ось твої учні їдять. Ну, це не означає, що ті не їли, але це означає, що учні Ісуса справді постили менше. Ну, Ісус пояснює, чому. Не тільки, що щось відбувається, але чому це відбувається? Ну, тому що вони зараз знаходяться з молодим. Він це є цей молодий, вони є весільні гості, і їм для того, щоб наблизитися до нього, не потрібно зараз постити. Постити будуть пізніше. Ну, це пізніше після смерті Ісуса. Ми з вами вже потребуємо цього посту. І річ така перша, стосовно самого посту як такого, то треба сказати, що наш час характеризується величезною дозою зменшення всіляких норм стосовно посту. Тобто навіть той самий піст перед службою, це має бути година до причастя. Ну, але щоб на службу потрапити, потрібно ще йти, ну, як мінімум, пів години. Ну, а потім сама служба пів години. Тобто, фактично, треба закінчити їсти пів години до служби, щоб була година до причастя. Ну, як хто служить, бо є служба з проповіді і без проповіді, ну, але ми з вами розуміємо. Тобто тут вимагання аж ніяк невелике. Далі, традиційно були пости і в п'ятницю, і в середу. Натомість зараз вже в середу пест не, піст не зобов'язує і Треба сказати, що в п'ятницю. Хоча та й в п'ятницю від м'ясних страв цей піст не зобов'язує навіть в усіх країнах. Тобто, коли наші люди десь їдуть на захід, дивляться, що там люди спокійно наминають собі м'ясо в п'ятницю і не бачать в цьому ніякої проблеми. Ну, не те, щоб в Україні теж всі люди бачили в цьому якусь проблему. Про це говориться, як правило, тільки в якісь там пісні місяці, коли пости йдуть. Але загалом то так, то обмеження в м'ясі в п'ятницю зобов'язує всіх. Але, скажімо чесно, що це зобов'язання не таке вже й серйозне, чи не таке складне, як це було колись набагато. Тобто, напевно, шукаючи посту, потрібно шукати не тільки відмову у м'ясі, як у м'ясі, але у якихось інших речах, яких сьогодні в раціоні є набагато більше. Але це вже кулінарне питання і питання совісті кожної людини. Ну, але так, щоб не заплутатися, то так, кожна п'ятниця – це відмова від м'яса. Чому? Ну, тому що таким чином ми вшановуємо смерть Господа Ісуса, який помер в п'ятницю. І на цьому залишимо питання посту і подивимося те, що Ісус далі розповідає. Він, звісно, розповідає також і про піст, але розповідає більше про розуміння причини і про звичку як таку. І є тут мова про ці бурдюки і про вино. Ми з вами, коли чуємо, що як в стародавні часи щось там було, то, звісно ж, ми думаємо, що люди завжди відкорковували пляшки, мали те вино, і якось так. Але це не було так. В найкращому випадку це було в якихось амфорах. Такі амфори самі по собі були дорогими, тобто ціна вина помножувалася на ціну цього посуду. Це не так, як сьогодні, що сьогодні тара дешева, скло стало дуже дешевим. Ну і, в принципі, це копійки. Колись це насправді означало щось. Далі, вино переносили передусім в бурдюках. Що таке цей бурдюк? Це шкіряний мішечок. Е, можете собі уявити, як під дією взагалі взаємодії вина з такою шкірою, е, який злегка присмак могло мати таке вино. Це так на хвилиночку, особливо в якихось високих температурах. Е, а там е, територія високих температур. Далі пригадаємо собі теж таку річ, що коли це вино транспортувалося, то ну, неабияк взбовтувалося, могло там теж і газувати, якщо мова йшла про молоде вино. Ну і отут Ісус каже про те, що могли порватися такі бурдюки, ну, від того е, газу. Е, тому Ісус каже, що потрібно до нового вина використовувати нові, тобто міцні бурдюки.
І, звісно, тут мова не про виноробство, хоча, мені здається, нам було би теж корисно знати, як в ті часи виглядало харчування, транспортування тієї ж самої їжі, щоб ми трішки розуміли, в яких реаліях тоді люди жили, бо наші з вами реалії дуже сильно відрізняються від їхніх, це сто відсотків. Але мова ж, звісно, не про кулінарію і не про транспорт. Мова зовсім про інше. Мова про е, те, що коли приходить щось нове, потрібно змінюватися. І тут, звісно, є вічна дилема. Так, це та сама дилема батьків і дітей, це та сама дилема між е, дорослими і молодшими, між старими і молодими. Е, це вічна дилема, яка завжди-завжди буде продовжуватися. І так, щоб ми дуже довго в це питання не заглиблювалися, я одразу скажу про те, що тоді, коли вам доводиться почути від якоїсь людини, що от колись було краще, ну, скоріше всього, ви вже маєте перед собою стару людину, навіть не дивлячись на те, скільки їй років. Бо якщо ця людина каже, що колись було краще, значить вона вже думає як стара людина, навіть якщо вона роками молода. Але що ж кажуть люди зрілого або й літнього віку, коли кажуть, що колись було краще? Е, і, звісно, люди можуть е, казати це не про ті роки. Ну, наприклад, багато людей там з якоюсь ностальгією можуть згадувати, умовно кажучи, там Радянський Союз. Або можуть згадувати якісь там інші часи, там, не знаю, початок дев'яностих. Е, і, знаєте, річ у тім, що це не означає, що ті часи були простими. Бо хто їх справді пам'ятає, то знають, що ні, ті часи геть не були простими. Не були простими, тому що не можна було говорити, що думаєш. Була обмеженість велика, економічна, ну, багато різних негараздів було і так далі, і так далі. Можна перераховувати. Але питання не в продуктах, питання не в побуті. Питання в тому, що ті люди, які це згадують, тоді були молодими. А кожен, хто молодий, відчуває більше сил, відчуває більше можливостей, відчуває більше переживання життя. І потім, коли людина дорослішає, зрозуміло, що кожен з нас пригадує собі той момент, коли там нічого не боліло, коли не треба було <laughs> приймати жменями ліків, коли не треба було там ще багатьох речей робити. Кожен тужить за тими часами, в яких було легше і в яких було цікавіше. Бо пізніше, коли людина вже дорослішає, вже життя більш-менш стабілізується, вже стає таким розміреним, звичайним, унормованим, можливо, монотонним, але постійним, стабільним, якимось таким впевненим.
Натомість молодість, так, вона була дуже різкою, швидкою, але разом з тим всім, ну, от такою квітучою. Ну і от, напевно, кожна людина, згадуючи десь там молоді роки, згадує передусім ось цей динамізм, ось це захоплення, не знаю, можливо, від цього драйву зміни різних подій. Тому треба зрозуміти так, що багато людей тужать не за якимись конкретними часами, а просто за молодістю. А молодість, молодість – це прекрасно. Що тут казати? Але про що сьогодні каже Ісус? Ісус каже про те, що е, є ментальність цих нових бурдюків, нового вина і старих бурдюків і старого вина. І, звісно ж, мова тут не про молодість і не про вино. Мова про те, що приходить час тоді, коли потрібно переглянути свої погляди. А будьмо чесними, їх не дуже то хотілося би переглядати. Хоча, звісно, є нюанс. Наприклад, сучасний маркетинг дуже активно використовує просування найрізноманітніших новинок. Новинка, такий напис, який має бликати, який має потрапляти в поле зору, який має ледь не вирвати те око <laughs> з поля зору, щоб звернути увагу, що з'явилася якась новинка на ринку. Якісь новинки вистрілюють, якісь новинки справді стають популярними, але багато з них зникають. І пізніше люди кажуть, що пам'ятаєш, колись там був такий-то, такий-то там продукт, а справді було, от давно вже його немає. Ну, бо не всі йдуть, це правда. І річ у тім, що справді можна шукати якихось новинок, і це стосується якогось такого побутового життя, кулінарії тієї самої, або це може стосуватися так само життєвих поглядів. І на цей гачок ловиться досить багато людей, кажучи про те, що от має бути все по-новому. От що б ми не робили, має бути по-новому. Але стоп, стоп, стоп. Е, ну от як ви розумієте, є деякі речі, які не змінюються. От, наприклад, вода, вона завжди буде текти вниз, а пара буде завжди випаровуватися. І якщо ми захочемо змінювати ці закони природи, то ми нічого не доб'ємося, того що вода все рівно буде текти вниз, лід буде замерзати, а пара буде йти вгору. От і все. Тут ми нічого нового не придумаємо. В одного чоловіка спиталися, скажіть, а скільки є гендерів? Знаєте, це якщо сьогодні людина каже замість слова «стать гендер», це означає, що вона вже попалася на цей гачок новітньої ідеології, дуже шкідливої, надзвичайно. Ну і той чоловік каже, ну знаєте, сучасна, ну ніби ця політична культура каже, що треба сказати, що їх є багато, бо кожен, немов би, може стати ким завгодно. Ну, тобто ти сьогодні думаєш, що ти чоловік, завтра ти думаєш, що ти жінка, післязавтра ти думаєш, що ти там, не знаю, бульдог після, післязавтра думаєш, що ти вже став таксою, бульдогом перехотілося бути. Ну і от така нескінченна чехарда, абсолютно безсенсовна. І тут чоловік закінчує цю думку, каже про те, що, але знаєте, якщо ви помрете, а ви помрете, і вас поховають, і ваше тіло знайдуть через кілька століть, наприклад, при якихось там розкопках, можливо, то ті, хто вас знайдуть, розкопавши ваше тіло, то вас визначать або чоловіком, або жінкою, не інакше. І тут треба сказати так, що це правда. Що ми можемо собі щось там вигадувати, якісь речі, ми, я маю на увазі як людство, не ми конкретно як глядачі, але залишається дві статі все рівно. Залишається тільки чоловік і залишається тільки жінка. І пізніше е- різні дослідження там на клітинному рівні <laughs> можуть довести тільки одне або інше. І все, більше нічого. Е- в пошуку новинок є певна небезпека, що от має бути по-новому, того що по-старому вже знудилося. Тобто люди фактично можуть шукати яке, якоїсь своєрідної розваги, що от має бути по-новому, того що ну, от знудилося, давайте попробуємо щось новеньке і все. Але те, що розповідає Ісус, Він розповідає зовсім про інше. Про що ж в ньому мова? Він приносить новий закон. Старий заповіт відходить на другий план. Тут я не знаю вже, який я раз, навіть за останні місяці наведу цей самий приклад, що для багатьох навіть людей, які дивляться цей канал, які е, десь там слухають проповіді, читають Біблію, ця думка є такою, яку люди не можуть прийняти. Бо багато людей все рівно питаються, а от ви святкуєте неділю, а написано в Писанні, там в книзі Второзаконня, що шануватимеш день суботній, а от ви неділю святкуєте, то от в чому ж річ? Ну от в тому саме річ, що Ісус приніс нове вино, яке потрібно наливати в нові бурдюки. Тобто ми відштовхуємося не від свого бажання знайти якусь новинку, а ми відштовхуємося від того, що Ісус дає нове вино. І нам тепер під Його ідею, під Його посил потрібно вже придумати, потрібно вже підставити свої обставини, як ми їх використаємо, як ми їх поставимо в своєму житті. Не просто тому, що нове має бути заради нового. Дорогі брати і сестри, наше життя наповнене пошуком різноманітних новинок. Інколи це може бути пошук банально якоїсь розваги, бо нам щось знудилося. Нехай нам Господь благословить, щоб ми вміли відрізняти ці речі, вміли своє серце, свої обставини життя, своє мислення підстосовувати до мислення Євангелія Божого задуму, а з іншого боку не намагалися пошуку своїх новинок підтасувати під Євангеліє. Амінь.
Сер.